що пише далі Рабаш. Коли людина думає, що Творець дав їй це падіння, є в неї вже контакти з Творцем. І якщо вона вірить у це, то ця віра, коли вона думає про Творця, це з'єднання вже здатне вивести її зі стану падіння. От те, що нам написали кабалісти, всю цю мудрість, всю цю науку, яку вони нам передали, ми можемо на неї орієнтуватися. Це наче така мапа, там є маршрути, там є гори, є низини, ось це якраз ці падіння і підйоми. І є така шляховказівна зірка, наче полярна зірка, де ми з будь-якого місця можемо зорієнтуватися і прицілитися на Творця. А це означає вибудувати свій намір, щоб у нас на кожне бажання, на кожну дію максимально якомога більше, щоб ми пам'ятали, заради чого ми це робимо. Ось тоді у нас з'являється свобода вибору, і це взагалі єдина свобода вибору людини.